Добрий день! В ефірі KidsWill TV. Я його ведучий Лига Давид. І сьогодні ми поговоримо про професії. Давайте познайомимося з нашими гостями.
Марія. Мене звати Марія.
Мене звати Юля.
Мене звати Даша. Мене звати Софія.
Мене звати Аліна.
Мене звати Дарина.
Так, скажіть, ви в перший раз в місті професії KidsWill?
Так, я в перший раз в цьому красивому місті.
І на багатьох станціях вам вдалося попрацювати, Даша?
Так, майже на всіх.
Так, тепер. Яка станція вам сподобалася найбільше?
Мені станція сподобалась найбільше пошта, тому що ми розносили дуже багато листівок, і я побачила дуже багато професій.
Чому? Так, Дарина. Так, скажіть, а ви вже вирішили, ким станете в майбутньому?
Так. Я вже вирішила стати ветеринаром.
Ким саме?
Ветеринаром. Тому що він лічить животних там.
Розкажіть, чому ви вибрали саме цю професію? Чим воно так вас приваблює?
Тому що там можна лічити собак, кошек.
А ви знаєте, які основні обов'язки у представників даної професії? Алло?
Модель.
А ви знаєте, які основні обов'язки у представників даної професії?
Модель должна быть красивой, талановитой, хорошо стараться, чтобы все вышло у нее замечательно.
Які?
Ну,
Як ви думаєте, які особисті людські якості повинні бути у представників даної професії?
Ветеринар повинен знати всі обов'язки,
Чи знаєте ви якихось знаменитих представників даної професії?
Ні.
Може, хтось надихнув вас на вибір даної професії?
Так.
А хто саме?
Подружка.
Так. Угу. А чи знаєте ви, які шкільні предмети потрібні для того, щоб освоїти професію вашої мрії?
Так, треба вчити математику, вчити англійський, щоб поїхати за город. І треба писати дуже гарно, щоб якщо ти хочеш стати лікарем, треба дуже красиво писати.
Добре. Аліна. Так. Чому саме ці предмети? Ну, это не тебя надо было спрашивать.
Тому що вони потрібні, щоб заработать денег.
Да блин, откуда я знала? Не получается. Ты, ну передайте ей микрофон. Чому саме ці предмети?
Тому що вони розвивають голову, і тоді людина буде бистріше рахувати і бистріше вспоминати англійську мову.
Угу. Зізнайтеся, а які у вас оцінки з цих предметів?
По англійському в мене є 10 і 11. По математиці іноді 9 і 10.
Скажіть, а чи відомо вам про те, ким в дитинстві мріяли стати ваші батьки? Юля.
Ні, не знаю.
Дальше давай. Хай вони мені.
Почекай. Якщо так, то ким саме? Ну, це пропускаємо.
Ні, я не знаю теж.
А чи вийшло у них здійснити свою дитячу мрію? А як ви думаєте, чому так сталося?
Не знаю.
На жаль, наша передача закінчується. Дякуємо всім учасникам за такі корисні та цікаві відповіді. До побачення в наступних виступах.